Яка ж ви розумниця! Припустилася лише двох помилок. Хвалить шеф свою нову гарненьку секретарку. Так, добре, а тепер пишемо наступне слово. Заходить чоловік до крамниці і запитує продавця. А у вас тістечка свіжі? Ой, та ні, старі, смердючі, запліснявілі, другий рік вже лежать. <coughs> А, а печиво? Ой, знаєте, візьміть краще тістечка. А я з собою у похід завжди беру фотографію тещі. Е, навіщо? Е, ну як же? Грім, блискавка, злива, холод, бруд, комарі кусають. А я дивлюся на картку і думаю, господи, добре то як? Стоять на українсько-польському кордоні українські автомобілі. Пробка розтягнулася на десять кілометрів. Поляки повільно, з небажанням пропускають машини. І один українець, не витримуючи, підходить до митника і говорить: «А пан знає, коли німці на Польщу напали?»
Е, так, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Еге ж, а пан знає, коли німці на С Р С Р напали?
Так, у тисяча дев'ятсот сорок першому році.
А пан знає, де і що вони робили цих два роки?
Е, ні.
Та вони, блін, на польській митниці оформлялися. Трясця.
Ой, сіль розсипалася. Так, будемо сваритися.
Галю, а може обійдеться?
Е, ні, Петре, я вже настроїлася.
У школі на уроці праці. Вчитель: так, діти, запам'ятайте основне правило техніки безпеки. Пальці в розетку не пхати. Учень: хе-хе, та вони туди і не влазять. Хе-хе, звісно, ти цвяхи візьми, розумник. Е, ой. У Путіна питають, а що случилось в Крокусе? Хе-хе, что-что? Концерт.